Привіт, кошенята! Мене звати Інна, і ми продовжуємо розбір творів української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про твір, який, на жаль, став дуже зрозумілим для багатьох наших співгромадян – Василь Стефаник «Камінний хрест». Що ж, коротко про автора. Василь Семенович народився 14 травня 1871 року у селі Русів Івано-Франківської області, у сім'ї заможного селянина. У 1880 році батько віддав його до другого класу початкової школи в Снятині. Навчався у Снятинській міській школі, потім у польських гімназіях у Коломиї та Дрогобичі. Був виключений з Коломийської гімназії через участь у Покутській трійці. У 1904 році одружився на дочці священника Ользі Гамарак. Вони мали трьох синів. У 1910 році отримав батьківський спадок у рідному селі, куди він переїхав і де прожив до кінця свого життя. Перші літературні спроби припадають на роки навчання в гімназії. У 1897 році у Чернівецькій газеті «Праця» надруковано декілька його новел з життя покутського села. Заснував читацькі просвіти. Як член радикальної партії агітував на виборах, виголошував палкі промови на вічах. У 1908-1918 роках працював послом австрійського парламенту. Перейдімо до аналізу твору. Рід літератури – епос. Жанр – психологічна новела. Хоча сам автор назвав твір студією, тобто художнім дослідженням внутрішнього світу головного героя. Тема – еміграція галицького селянства на американський континент на межі 19-20 століття. Ідея – єдність селянина із рідною землею. Художній напрям – модернізм та експресіонізм. Композиція. Новела складається із 7 розділів. Експозиція. Розповідь про повернення Івана Дідуха з 10 років служби у війську, про горб, що залишився йому у спадок, тяжка праця на горбі. Зав'язка. Прихід гостей до хати Івана, прощання з односельцями, зізнання Івана у тому, що самому тоскно на душі, екскурс у минуле, розповідь Івана про те, як це не дійшли до думки про виїзд. 2 роки нічого в хаті не говорилося, лише Канада та й Канада. Він дуже жалкує, що молодь не хоче триматися землі своїх предків. Розвиток дії. Гості пригощаються, ведуть розмови. Іван з Михайлом співають, як у молоді літа. Кульмінація. Син нагадує батькові, що час виходити. Люди плачуть. Іван з дружиною пускаються в танець. Власне, кульмінаційний епізод, у якому виливається назовні весь розпач прощання навіки. Сини силоміць виносять обох з хати. Розв'язка. Односельці проводжають сім'ю дідухів. Іван іде танцюючи. Уся процесія зупиняється біля хреста, що Іван поставив на горбі. Чоловік каже дружині, щоб знала, що там викарбувані їхні імена. Мова персонажів – це ще один художній прийом, до якого вдається автор. Вона уривчаста, нервова, в ній відчувається драматизм.
Як на мене, кожному варто самотужки відчути усі драматичні моменти. Хоча читається твір відверто нелегко. А які ваші враження від цієї новели? Діліться своїми думками у коментарях та пишіть розбір якого твору робити наступним. І не забудьте підписатися на канал. У нас тут багато цікавого.